Всім привіт! Я думаю, кожен із вас грав в легендарну гру GTA San Andreas. Но я думаю, не всі знають, що карта цієї гри була побудована не лише із видуманих об'єктів, деякі з них є насправді. В цьому відео я про них вам розповім. Почну я із легкого. Думаю, всі з вас знають такий об'єкт, як велика вивіска Вайнвуд, який був змальований зі знаку Голлівуд, який є відомим пам'ятником. Знак на голлівудських пагорбах у Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія. Він був створений як реклама у 1923 році, але він став настільки популярним, що став фірмовим знаком кіноіндустрії США. Будівля, яка розташована в Лос-Сантос, насправді називається US Bank Tower. Це хмарочос, розташований у центрі Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія. Він є найвищою будівлею в штаті. Хмарочос знаходиться в зоні підвищеного сейсмічного ризику, тому його конструкція здатна витримати землетрус магнітудою до 8 балів за шкалою Ріхтера. Будівництво хмарочоса розпочалося в 1987 році та було завершено в 1989. Це одна із найбільш впізнаваних будівель в Лос-Анджелесі. Банк ЛС – це не прикол від розробників, який своєю формою нагадує щось. <clears throat> Насправді він існує насправді. Це мерія в Лос-Анджелесі, яка була побудована в 1928 році. Є центром уряду міста Лос-Анджелес, штат Каліфорнія, який містить офіс мера, зали засідань і офіси міської ради міста. Він розташований у центрі Лос-Анджелеса, який був серцем центрального ділового району міста протягом 1880-х та 90-х років. ZM Building, в грі який є тільки спорудою, в яку неможливо зайти, являється спорудою в міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса, яка вважається архітектурним прикладом стилю та дизайну космічної ери. Це приклад сучасного дизайну середини століття, який пізніше стане відомим як Google. У 1993 році місто оголосило екстер'єр та інтер'єр тематичного будинку пам'яткою історії та культури. Хемосфера. Ця назва не є офіційною. Так прозвали восьмикутний будинок, який є як у грі, так і насправді. Справжню будівлю спроєктовано аж у 1960 році. Колись іще й називали найсучаснішим будинком усього світу, оскільки вона вирішувала проблему будівництва на пагорбах і мала восьмикутну форму. Ні в грі, ні в реальному житті потрапити до будівлі не можна. Хочеш продовження? Пиши в коментарях.